Працівники комунального підприємства «Бродиводоканал» власними силами відремонтували автобус, який передано для потреб Збройних сил України.
Ще однією хорошою подією поповнився Бродівський край. Так добру справу для військовослужбовців у зоні бойових дій зробили працівники комунального підприємства «Бродиводоканал» та Бродівської міської влади. Зокрема, на території водоканалу було проведено ремонт і технічне обслуговування автобуса, який буде відправлений у зону АТО. Оскільки автобус тривалий час знаходився в експлуатації на Яворівському полігоні та забезпечував підвезення мобілізованих військовослужбовців офіцерського складу на заняття, що проводили на різних навчальних місцях, необхідно було провести ремонт автівки перед її відправкою на схід України. Командування звернулося до міського голови Белея Анатолія Андрійовича та директора КП «Бродиводоканал» Зайцева Юрія Євгеновича, які не лише погодились допомогти, а й всіляко сприяли ремонту автомобіля. До речі, ремонтні роботи тривали 2 тижні. За цей період було зроблено технічне обслуговування ходової та гальмівної систем, ремонт двигуна та багато інших робіт. Тепер відремонтований та майже новий автобус буде використовуватися у зоні антитерористичної операції для перевезення особового складу. Військовослужбовці, які зараз захищають Україну, щиро вдячні Бродівському міському голові Анатолію Белею і директору підприємства «Бродиводоканал» Юрію Зайцеву за допомогу в ремонті автобуса та слюсарам Василю Приступі, Михайлу Кирику, Василю Паньківу, Володимиру Висичанському, Василю Окуліті та Миколі Вовчуку за виконану роботу, які безпосередньо брали участь в ремонті автобуса.
До нас звернулося начальство Львівської академії сухопутних військ з просьбою надати їм гуманітарну допомогу по ремонту даного автомобіля, який найближчим часом буде наданий бійцям в АТО. Цій академії сухопутних військ на даний час проходить службу наш колишній працівник Лаврін Віктор. Він також звернувся до нас з такою просьбою. Ми пішли на зустріч, переговорили з хлопцями, які приклали немало зусиль і даний автомобіль зробили. Враховуючи тяжкий стан в державі, війна, хоч якимось чимось доложилися до допомоги воїнам АТО.
Хотів подякувати міському голові і людям Бродів, особливо директору водоканалу, який відремонтував автобус для Яворівського полігона. І З дня на день цей автобус має уйти в АТО. Віддаємо як гуманітарну допомогу для наших військ. Зроблені ремонти на двигателі, поміняно сцеплення, зроблена коробка, замінені всі ці. Технічне обслуговування зроблено, підготовлений автобус, щоб міг в АТО їздити це саме зимою.
Завдяки підтримці Бродівського міського голови та працівників водоканалу наші захисники на сході України отримають ще один автомобіль, який, сподіваємось, довго їм служитиме.